Друзі, привіт! Сьогодні 5 липня. Коротенький огляд моєї міні-свиноферми. Є у мене поповнення. Навели дві молоді свині Сью і Моня, рижі, первідки вони. Навели поросяток. Зараз я вам далі їх покажу. Ну, тут ось за моєю спиною. Це ось свинка буде в нас на салко й на м'яско. Друга десь її сестричка, ота маленька крючок, он десь там біга, до кнуря. Вона до кнура. Так що, о, бачите, кричить он. Ну, до кнура ми її пускати не будемо, тому що то її батько. О. Ну, а ця така з гарним апетитом. Бачите, яка така кругленька, гарна. Я вже в попередніх відео говорив, зранку даю їм дерті, може там бур'ян якийсь вирву, кабачок. Ну, а вечором траву люцерну. Так, друзі, ось покажу поки поряд кукуруза моя, ту, що я сіяв. Бачите, якась вона така нерівномірна в цьому році тут. Ну, ось я показував. Бачите, тут ось де саме раніше була зійшла. Ось бачите, тут така мала, тут така, <laughs> тут ось з краю більша. Там воно, бачите, вже висока, нормальна. <laughs> А тут ось тільки посходила, ну як посходила. Ось така. Обробляв я гербіцидом. Як такого бур'яну немає, а ось берізка вже, бачите, поползла. Ну то нічого, яке буде, таке й буде. Там у мене унизу ще кукуруза. Піонер, трошки невеличка латка, десь 2,5 соти. То теж приблизно ж та ситуація. Ну, а та кукуруза, що в мене там 30 сотих, то там така більш-менш рівномірна. Ну нічого, якось буде. Кажуть, буде ціна на кукурузу вже висока. Яке воно буде, подивимося. Зараз ще ось покажу вам кабачки і гарбузи. Картопелька теж щось не дуже. Така грядочка тут. Усе в нас.
О. Кабачки я, друзі, поливав, прополював трактором міждуряддя, а потім зійшла така шкура і ще з бур'яну, то я пройшовся ось таким по-бистрому міждуряддя ще полільник ось такий у мене є, саморобний, велосипедним колесом. Кабачки он є, уже годую. Вчора збирав. Ще сьогодні ось тут поливаю, є, бачите, кабачка хватає. Ось. Ага, зараз ще покажу вам <laughs> гарбузи, там де я. Ось. <laughs> А гарбузи, друзі, ось такі, на жаль. Пізнувато я їх посіяв, вроді би й не пізно, а воно було сухо. Вон. Це ті, що самі перші посходили. Я думав, що вже їм буде гамплик. Але жінка познаходила у бур'яні, що вони посходили після дощу. Прополола по рядках, понаходила, щоб мені видно було. І потім я вже фрезою міждуряддя попроходив. То падалішня кукуруза, де осталася, хай буде. Ну, а так, бачите, вони то зійшли хорошо, а чи вони виростуть, чи не виростуть, то хто зна. Ну, а що ж, хай буде, можливо, щось виросте. Ну, он койде цвітуть уже, койде ще ось такі маленькі. Ось малиш тут все провіряв, без його контролю ніяк. Да, малишка? Малишка, ай ти мій хороший песик. Ось так. Ну що ж, друзі, то я забалакався про огороди. Пішліть, буду показувати вам зараз маленьких поросяток. Ось, друзі, Сью, рижа молода свиня. Їй трохи більше року. А он вона 2 доби назад навела он таких маленьких мадестиків. <laughs> Маленьких поросяток. От бачите, які гарнюсінькі. О.
Ось такі риженькі майже всі. Ото будуть рижі такі темніші, а оце ось світліші такі, жовті такі будуть, як Модест. А то як мамка. Восьмеро їх. Як для первідки, то це дуже і дуже хорошо. Навела там в мене й друга, теж на півдоби раніше. Тобто спарувалися вони в один день. Ну, 2 доби лізуть. Ну, я не думаю, що їм холодно. Трошки мало тут соломи. Зараз ось піду. Ще добавлю їм сіна сюди дрібненького, там свіже є, я косілкою обкошував отаву трошки. І зараз я їм добавлю. Ось так, друзі, такі поросятка сплять. А мамка, треба знайти ще якусь шкавратку. А то, бачите, прийшлось на землю дерть. Зараз ще кабачка, травички дам. Ну, травички, якби їй тут ось, бачите, загін, тут не було нікого у цьому загоні. І я її загнав сюди, і вона тут потрошку бур'янець пасеться. Ну, дам ще й люцерки. Там навіть у мене ось старі падалішнє насіння від гарбузів. Вон, дивіться, ще он і гарбуз є. <laughs> Тут їй їсти є що. Друзі, поросята в цьому році нікому не потрібні. Ніхто не хоче нічого держати. Там весняних єлі-єлі-єлі повпихав, якщо так сказати. Але ще вам покажу від кнопи поросятам уже третій місяць. Ось, ну, 2 місяці їм і 3 дня. То ніхто ні дзвонить, ні пише, нікому нічого не потрібне. Заходив до нас у Лубнах на ринок. Ну, правда, це було у вівторок. Тоді самі менші ціни. М'ясо по 150, таке з кісточкою невеличкою, з заднього плічка. Сало теж максимально 150, а де таке на два пальці, то й по 100 гривень. І м'яса мало зовсім на ринку. Ну, воно й зрозуміло, жара. Не знаю, що воно далі буде. І що ось скільки поросят, чи братимуть на осінь, чи не братимуть. Ну, якщо не братимуть, то То що ж робить? Буду годувати, а там буде видно. Можливо, буду скорочувати своє поголів'я свиней, тому що 6 свиноматок, 4 у мене свиноматки старі. Ну як старі, ті, що самі перві. Дві угорська мангалиці, Фрося й Дося, і чорна Нюся здорова, і ця ж типа в'єтнамка чи корейка мала Кнопа. Так що ще ось у серпні місяці Нюся повинна навести. Ну, Кнопу ось зараз не буду парувати, подивлюся, можливо, її вже і не буду. Ці ось дві навели. Восьмеро від Кнопи я ось далі вам покажу. Не знаю, ну, хто зна. Усі щось у нас вирізають свиней. Десь там на Полтавщині, по-моєму, в Козельщинському районі чума свиней. Так що хто зна, яке воно буде і що воно буде. Ціни на зерно будемо дивитися, які, ну, прогнозують досить такі великі. Так що не знаю, поки що ще буду щось держати, а там далі буде видно. Так що у цьому році, можна сказати, з поросятами в прольоті. <laughs> Ну, подивимося, як буде із м'ясом. Є у мене вже там, покажу, дорослі дві свинки. Ну, одне мале, хто дивиться моє, одна гарна. А ось очки в мене ще ось ці зимні. Такі вже ловко підростають. Там в мене є попереднє відео, вони навесні були зовсім малесенькі. Вон. Насипав їм дерті. Зараз ще води наллю. У них була шкарабанка, а так як одна свиноматка, друга свиноматка віддільно. Нема в що воду треба шукати, наливати і їсти насипати. То як вони разом, то трошки менше треба. Ну, а цих ось будемо взимку будемо скорочувати оцих на сало і на м'ясо будуть. Ну, а ті ж малі, що останеться, можливо, хтось ще щось і придбає. Ціни на поросята дивився в інтернеті. Ціни держаться, але люди балакають, що ціни добре впали. І я вже скоротив відсотків на 50, на 60 на оцих накнопених ціну, але все рівно ніхто брати не хоче. Ось так. Ну що ж, пішли далі, щось вам покажу.
О, це ось тут у мене ті, що де була кнопа. Тут ось водичка, дерть, а вони вон виглядають, дивіться. Зараз я вам їх покажу. Що ви? Пупси. Ну ось такі вони вже гарні. Бачите які. О. О. О, такі ось гарні поросятка. Різнокольорові, і чорні, і рижі, і такі світліші. Це від кнопи, нагадаю, від отой меншої свині. Кнурь 1, угорська мангалиця, Мадест його звати. Так, ну а зараз, друзі, покажу вам. Це в нас Моня то Сью. А вони он тікають опять. Хотять утекти. Оно. <laughs> Зараз якось покажу. А ну видно буде. О. А ця навела тільки тройку, друзі. О, о. Затулила їх, бачите? Охороняє. Якби їх показати ближче. Ну, воно вони маленькі. Тройка. Двоє рижих, а одне світліше. Ага. О, не буду її безпокоїть. Добре, нехай віддихають. Теж треба їм сіна, соломи принести. Ось, друзі, кнопа. Відділив її від малих. Вона ще пищить, кавчить, їсти не дуже хоче. Схудла, восьмеро поросят, 2 місяці вона їх годувала. Ну нічого, потрошку їсть, потрошку відновлює сили. Там он я їй такий басейн грязіві ванни зробив. Водичка, дерть, он яблучка, травичка, бур'ян, кабачки. Їсти вдосталь. Ну, а це ось у мене тут, ось бачите, набирається басейн. Трошки помілів. Вон Мадес. І ось свиня. І он свиня. Щось Мадестик. Щось ця в мене зовсім погано парується. Полізла. Бачите, яка там глибина. О. Ага.
Мадесі. О. Ось Мадес. У грязюці. Бачите, їм тут добре. Холодненької водички набіжить, вони туди ось позалазять, качаються, бува сплять. Тут у них такий загін. Он туди далі. Ось, зараз вам покажу. Поки виключу воду, бо шумить. Вон там два дерева. Вон яблуня й шовковиця. Там холодок, і он все шовковиця, холодок. Там вони в цьому сараї сплять. Бува десь в основному десь на вулиці. Вон, бачите, такі лежанки вони собі роблять. Воно. Ось там. Якщо видно, такі ямки. І сплять. Так що ось так. Ну що ж, друзі, ось таке відео, такий огляд моєї міні-свиноферми. <laughs> Вже язик заплітається. Ну, в общем, що вам скажу, з поросятами в цьому році дуже туго, ніхто не хоче держати, ніхто не хоче брати, не знаю. Кажуть, дорого, невигодно, ну, грошей немає. Ну, якби не дорого, якщо, я так гадаю, узяти одно-двоє поросяток, якби можна якось нашкрібати грошей. А в селі із своїх грядок, тим паче оцієї породи угорська мангалиця двох свиней, можна зі своєї грядки спокійно прогодувати. Кукуруза там, вон, щось, мабуть, так. Кукуруза, трава, кабачки, гарбузи, картопля, все це залишається. І якби для себе вигодувати було б своє сало і м'ясо. Ну, не знаю, чогось люди не хочуть брати. Ну, хай як хочуть. Будемо якось потихеньку трудитися, будемо щось думати. Може, я вже говорив, трошки скорочу чисельність поголів'я свого. Воно і так не дуже значне, але буде видно. Попробуємо пережити цю зиму, а там далі воно покаже. Що там буде з малими поросятами, з цінами на зерно, бо треба буде купляти. Ось очки вже жнива розпочалися, у нас теж потрошку вже починають молотити, треба взнавати, питати.
Ну, як зазвичай, саме перше зерно, що тільки піде, це у нас тут. Полтавська область, Лубенський район, я проживаю, то зазвичай воно дорогувате. Потім ціна падає, потім піднімається, ну, тобто важко вгадати. Ну, нічого, якось вийдемо з цього положення. Ну, а, друзі, кого цікавлять поросята, є від кнопи, я показував, вже їм ось третій місяць, 30 червня було їм 2 місяці, сьогодні 5, пішов третій місяць. А тим, що чисто угорська мангалиця від Сью і Моні од рижих, тим сьогодні тільки 2 доби. Так що, можливо, кого цікавлять такі поросята, то звертайтеся. Проживаю я Полтавська область, Лубенський район, село Березоточа. Мій номер телефону 096 60 70 547. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте. Постараюся відповісти вам на всі ваші запитання. Ну, а на цьому все. Буду закінчувати свій відеоогляд. Кому сподобалося, ставимо лайк, ставимо дізлайк, кому не сподобалося, пишемо коментарі. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан і до нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!